Кривий будинок. Будівництво будівлі завершилось в грудні дві тисячі третього. Архітектори надихались малюнками та картинами польського художника та ілюстратора Яна Мартіна Шанцера і шведського художника Пера Далберга. При розгляді будинку здається, що колись він був нормальним, але в якийсь момент взяв і почав танути. Іншими словами, будова більше нагадує фантазію сюрреаліста, ніж реальну будівлю. Особливо цікаво роздивлятись кривий будинок вечорами, коли він підсвічується. Лісова спіраль. Дармштадт, Німеччина. дванадцятиповерховий будинок, побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому по двотисячні роки. Складається з ста п'яти квартир і неначе обгортає двір. На його даху розбитий сад, де ростуть букові, кленові і липові дерева, а також ресторан, з вікон якого відкриваються розкішні краєвиди на околиці. Будівля придумана австрійським архітектором Фріденсрайха Хундертвассер, який